Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців! Сьогодні ми з вами знаходимось на вулиці Івана Франка. За австрійських часів це вулиця Лілейна. І сьогодні ми з вами відвідаємо ювілейну виставку заслуженого художника України. Без перебільшення, мого найулюбленішого художника не тільки Чернівців Буковини, а й України. Олександр Літвінов, член Спілки художників України. Виставка присвячена 70-річчю, вона ювілейна. Чому я люблю ці картини? Чому мене так просто тягне дивитися на картини Літвінова? Ви побачите самі. Яскравість, барви, енергія, драйв. Я думаю, що треба заходити всередину і дивитися це своїми очима. Олександр Літвінов, заслужений художник України, Франка 15. Відомі полотна, неймовірні натюрморти і пейзажі. Доєднуємось. Ми починаємо наш огляд з малої зали. Яскрава колористика, натюрморти. Натюрморт з дзеркалом. Я обожнюю такі кольори. Старі речі. Роботи немаленького розміру 80 на 80 олія. Вишневе варення. Ця робота метр на 81, ретро. Гасова лямпа і краса кольорів. Натюрморт з лампами. Натюрморт з ананасом. Це автопортрет митця Олександр Літвінов. Олександр Семенович Літвінов народився 3 лютого 1955 року в Чернівцях, закінчив художньо-графічний факультет Одеського педагогічного інституту. В 1976 році член Спілки художників України. З 1988 року приймає участь в міжнародних та регіональних виставках, заслужений художник України. З 2016 року Олександр Семенович займається педагогічною діяльністю. До речі, він викладав моїй Ангелінки в університеті на факультеті архітектури. Викладає рисунок, живопис на кафедрі архітектури містобудування Чернівецького національного університету. Книга відгуків неймовірної виставки.
Так само і пейзажі, не тільки натюрморти. І ми заходимо до великої зали. І тут нас зустрічає неймовірно яскраве буйство красок, буйство кольорів і неймовірні полотна мого улюбленого художника України Олександра Літвінова. Пройдемося експозицією, багато з яких з цих робіт просто вже є титульними на різних виставках. Кавун, 2024 рік. Натюрморт з кавуном. Які кольори, які неймовірні, потужні енергетичні роботи. Синій глечик. В натюрморті він є домінуючим таким предметом. І ось такий триптих. Жовті квіти. Роботи великі, 80 на 80. А ось ця робота називається Єва 2019 року, 1,5 метри на 1,5. Єва, яка зриває яблуко спокуси. Диня, 2024 рік. І ці картини не писалися як триптих, але вони цілком складають єдину композицію. Поєднання Едемського саду, Єви, і жіночої енергетики, і неймовірної чуттєвої енергетики дарів природи. А ми з вами рухаємось далі. Сьогодні кінець дня, скоро День Святого Валентина. Я думаю, що вже майже усі відвідувачі, які хотіли сьогодні відвідати виставку, отримали задоволення. А під кінець якраз я можу вам показати цю неймовірну красу. Натюрморт з виноградом, 2023 рік. Які неймовірні барви. Полотно дуже великого розміру. Переходимо до наступної експозиції. Гарбуз. Такий чудовий осінній гарбуз. І оця просто з косівською керамікою неймовірна картина «Натюрморт з калиною», 22 рік. Ви знаєте, мені здається, що це ж якраз період війни, повномасштабного вторгнення, і ці кольори просто як самовираження саме до тих подій, які відбуваються. Душа потребує кольору, душа потребує барвів, як захист, як символ продовження життя.
А ми рухаємось далі. Якщо я не встигну повністю в час, я все рівно вам покажу усю виставку. Зелені груші, натюрморт з маками. Я не знаю, яку картину вибрати. Мені подобаються усі. Натюрморт з персиками. Картини заслуженого художника України Олександра Семеновича Літвінова. Ранковий натюрморт. Барви не такі яскраві, більш до пастельних, але потужна енергетика відчувається. Натюрморт з яблучками. І ось ця картина, яка вибрана центром експозиції 2023 рік. Кавуни, осіння тематика, груші, кукурудза. Переходимо до меншої зали. Півонії. Натюрморт з самоваром. Вино і фрукти. Осінній натюрморт. Пиво і риба. Все життя. Натюрморт з кавомолкою. Пиво, риба та бублики. Натюрморт з фазаном. Серпень. Натюрморт з калиною. Пиво. Натюрморт з ананасом. Кавун. І ось така картина осінь. Такий пейзаж. Пройдемося ще цим залом, тут де стоїть рояль. І будемо оглядати далі. Натюрморт з птахами, натюрморт з соняхами, жіноча тематика, натюрморт з динею, подорож. Як багато символізму і краси. Натюрморт з абсентом. Згадався мені Париж. Ерік Марія Ремарк. Весняний натюрморт. Скоро весна. Гарбузи і яблука. Натюрморт яблука. І закінчення композиції натюрморт з праскою.
Картина «Поміж завжди і ніколи». Філософське бачення сенсу життя. Міський пейзаж. Чарівна. Натюрморт з айвою. Всі бажаючі можуть доєднатися на портрети ЗСУ. Я неймовірно натхненна і отримала величезне естетичне, емоційне задоволення від перегляду картин Олександра Семеновича Литвінова, члена Спілки художників України, заслуженого художника України. Я вже говорила, що це мій самий улюблений художник, і його почуття кольору, пропорцій, натури, натюрморти ніколи мене не залишали байдужими. В будь-якій збірній виставці, де представлені роботи усіх наших митців Буковини і не тільки, я одразу відчуваю його почерк. Мені було дуже приємно дізнатися, що Олександр Семенович викладає в нашому Чернівецькому університеті на факультеті архітектури, і він був викладачем моєї любої Ангеліночки, яка допомагає мені у зйомці, і ми разом з нею відвідали цю виставку. Виставка ще буде тривати, вона ювілейна. Це цілком безкоштовно. Просто, якщо ви хочете переключитися, отримати задоволення, не сидіть, не длубайте ті телефони. Виходьте в чарівне місто Чернівці, в центр Чернівців, відвідуйте картинні галереї, отримайте задоволення. Ми маємо можливість жити з геніями сучасності в один час. Ми маємо можливості доторкнутися через призму бачення, через відчуття своєї душі до великих митців. Це цілком безкоштовно. Навзаєм ви отримуєте величезний скарб, неоціненний. Я неймовірно дякую організаторам цієї виставки, я неймовірно дякую Олександру Літвінову за його творчість. І я неймовірно пишаюся тим, що саме такий художник, чернівецький, чернівецький, так, він отримав одеську освіту, але він повернувся в рідні Чернівці. І він тішить нас своїми роботами. З любов'ю до вас, з залу Вернісаж, що на вулиці Франка, ваші Ангеліночка і Oksana Demyanishina. Усіх запрошую!